Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 12 травня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був вдалим. Напрямок був спрогнозований вірно, але я казав, що більше налаштований на нейтральну позицію, ніж на стрімке зниження, яке вчора і сталося. Сьогодні прогнозую так само невеличке зниження або нейтраль і підготовка до розвороту наверх. За поясненням йдемо на денний графік. Пам'ятаєте ці стрілки червону та зелену, які ще я малював декілька днів тому. І в понеділок казав, що можливий вихід з оцієї зони – це більше тема трейдерів. Якщо ви подивитесь, то декілька разів і тут він виходив, і тут, і тут з цієї зони. Тому це сьогодні буде зрозуміло, це хибний вихід або ні. На мою думку, так. Це вихід для збору стоп-лосів у трейдерів. Наскільки він може нижче піти, це неважливо. Це вирішують вже люди, які грають вже в більш велику гру, кити, або як їх по-різному називають. І подивіться нижній графік осцилятору Stochastic. Бачите, курс зайшов у зону недокупленості, дуже схожа картина, як була цього разу. Тому я бачу сьогодні початок розворотної тенденції. Ну і так, дуже тривала була червона сесія, бачите, хоч і невеличкі об'єми, але всі були червоні. Тобто зниження, зниження, зниження. Таке не завжди буває, от навіть ці полуволни були набагато швидше. Гадаю, тут все зрозуміло. Технічний індикатор сьогодні, і осцилятори, і ковзані, і, звісно, сумарний індикатор налаштовані на продаж біткоїну. У відсотковому відношенні 12 людей продають, 10 дивляться збоку і тільки 4 купують. Тобто все ці фактори вказують на те, що, можливо, вже завершується цей потужний біткоін-сезон. Домінація біткоін іде по тій лінії, як прив'язана. Таке теж буває. Ви бачите, цю червону стрілку я тут ставив і очікував зниження домінації біткоїну. І гадаю, що це зниження продовжиться. Навпаки, домінація USDT вийшла з цієї зони і почала стрімко зростати. Це означає, що активи з біткоін перелились в USDT, все нормально і логічно. Що діється між біткоїном і альткоїнами? Ну, якщо все так піде далі, то лінії перетнуться вже дуже швидко, 1-2 дні. І, можливо, завершиться біткоін сезон. За даними, звісно, цього індикатору. Індикаторів багато, Ну, цей індикатор так показує. І, можливо, інвестори почнуть звертати увагу на альткоїни, розпочавши альткоін сезон. Загальна картина криптовалютних активів була в основному в червоній зоні. Невелика кількість активів зросла, а більшість, бачите, знижалась. Індекс S&P 500 заходить в червону зону, за даними індикатору Momentum, але ще, на мою думку, дуже слабенько заходить. Мабуть, повинно бути щось отаке. Поки що тільки початок, і я гадаю, що все ж таки по цьому індексу можна очікувати ще зниження. Гадаю, моя думка вам зрозуміла, чому я продовжую прогнозувати зниження або нейтральне положення. Гадаю, що вже буде розворотна тенденція починається. Пишіть свої думки в коментарях. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, поділіться. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Наші офіційні джерела поки що не коментують, а на болотах вже стон стоїть страшенний. Контрнаступ почався. Бахмут, Соледар, БНР готується до прийому ЗСУ. А ми не забуваємо донатити нашим Збройним силам. З вами був Віктор. До зустрічі!